Трьохповерховий будинок на Картамишевській, чотирнадцять був збудований десь в тисяча вісімсот дев'яностому році. Стиль еклектика, неоренесанс. До революції сімнадцятого року належав Мейеру Канелю і використовувався як дохідний будинок. Картамишевська, чотирнадцята – це ось там, і ніякої еклектики там вже немає. Це що трапилося? Мене звати Олена Концевич, і це Перший міський. В будинок на Картамишевській, чотирнадцять, який знаходиться за цим парканом, було влучання російської ракети у грудні, і було вирішено цей будинок знести, оскільки він був визнаний як аварійний. Нас цікавить не це. Нас цікавлять кошти, які виділяються на такі будинки. Шановні власники житлових, нежитлових приміщень, ла-ла-ла, віднесено будинок до четвертої категорії, технічний стан аварійний. Звертаємо вашу увагу, що перебування та проживання в будинку небезпечно для вашого життя і здоров'я. Половина Одеси мешкає в будинках, які є аварійними офіційно і які валяться їм на голови, але на які абсолютно ніхто не звертає жодної уваги. Тут зовсім інша ситуація. Цей будинок прибирають за шість мільйонів гривень. Демонтаж старовинної будівлі на Картамишевській проводить компанія «Спецбудтехніка». Тендер провели за спрощеною процедурою, щоб не було конкуренції. Чому так скоропалітельно, як кажуть? Замовник це пояснює тим, що оскільки частина будинку завалилася і впала на сусідній, це загрожує життю і здоров'ю людей, які там живуть. То розібрати тому треба в пришвидшеному режимі. Ми, звичайно, перепрошуємо. Але як щодо всіх тих мешканців, які живуть в будинках аварійних і напіваварійних і звертаються чи не кожен день до чиновників і міськради з проханням виділити кошти на реновацію або віднову будинків для того, щоб вони жили без небезпеки для свого здоров'я? Ці люди чомусь не в зоні ризику. З ними все окей, вони просто нехай чекають, поки їх будинок впаде. Зате тут термінова необхідність на шість мільйонів. Дуже логічно. У нас якась дуже вибіркова турбота про мешканців Одеси. Там, де це можна зробити за тендери, там, звичайно, дбають. А якщо потрібно щось виділяти з бюджету, боже, сохрани. Нам туди не можна. Ладно, не можна, то й не будемо. Вхід на територію заборонений. Е, ну, це все дуже прекрасно. Запитання наше, знову ж таки, на що тут шість мільйонів на розгріб завалів і вивіз сміття будівельного?
Ну, такое, тут можна було б ще за ці гроші, знаєш, так нормально відбудувати е, реальні будинки, які постраждали, і виділити ці кошти не на руїни, а на е, комфортизацію перебування людей в будинках, які ще не завалились остаточно. Ну, але це фікція, ми ж розуміємо, що розподіл грошей в Одесі – це як Буратіно в країні чудес. Якщо ви знаєте, що в нас трапилося в Одесі, пишіть в коментарі. Мене звати Олена Концевич, і це Перший міський. Будьте в безпеці і бережіть себе.